Кожен день з міста Покровськ до міста Львова ходить евакуаційний потяг. Інспекторським складом головного управління організовано чергування на залізничному вокзалі міста Покровськ у кількості 7 чоловік для надання допомоги населенню у розміщенні в вагонах евакуаційного потягу. Зокрема, спільно з працівниками Укрзалізниці та інспекторським складом головного управління було організовано харчування та надання домедичної допомоги всім, хто відбуває з вокзалу на місті Покровськ.
Сейчас будет чай твой готов.
А ну-ка, как она? У меня такого не было.
Теперь будет.
Михаил ездил с Михайловки в Селидово, там одеяло.
Щодня з Покровського залізничного вокзалу виїжджає близько 500 осіб.
На перегонки.